Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему Питальна форма модального дієслова «should». Модальне дієслово «should» у питальній формі також виражає пораду і виражається такими словами, як слід чи варто. Для того, щоб краще зрозуміти цю тему, давайте розглянемо два приклади. Мені варто купляти цей комп'ютер та йому слід робити це завдання. В першому і в другому випадку є такі ключові слова, як варто та слід. От в даному випадку ми будемо використовувати модальне дієслово should. А зараз давайте розглянемо відмінювання модального дієслова «шут» або модальне дієслово «шут» плюс займенник. Should I мені слід мені варто, Should he йому слід йому варто, Should She, їй слід, їй варто. Should it – Йому їй слід, йому їй варто. Should you» 1 тобі слід, тобі варто. Should we нам слід, нам варто. Should «Should you» 2 вам слід, вам варто, та should they їм слід, їм варто. Ми бачимо, що у питальній формі модальне дієслово should не змінюється в залежності від займенника. Зараз давайте розглянемо більше в прикладів із модальним медальним дієсловом should. І так, вона. Should she wear this dress? Їй варто одягати це плаття. Should she wear this dress? Їй варто одягати це плаття. Далі. Ай, я. Yeah. Should I go to this concert? Мені варто йти на цей концерт? Should I go to this concert? Мені варто йти на цей концерт. Наступне They. вони. Should they sing this song? Їм варто співати цю пісню. Should they sing this song? їм варто співати цю пісню? Наступне You. Ти. Should you tell her about it? Тобі варто казати їй про це. Should you tell her about it? Тобі варто казати їй про це. Далі. We. Ми. Should we clean our room, нам слід прибрати в кімнаті. Should we clean our room, нам слід прибрати в кімнаті? Далі. He. Він. Should he send this letter, йому слід відправляти цей лист. «Should he send this letter?» Йому слід відправляти цей лист. І наступне «you» ви. Should you buy this hat? вам слід купляти цей капелюх? Should you buy this hat? вам слід купляти цей капелюх? Отже, сьогодні на уроці ми розглянули тему питальна форма модального дієслова Should. Більше інформації до даної теми ви зможете знайти на моєму сайті у статті, посилання на яку знаходиться під цим відео, і також до даної теми є додаткові вправи, які також знаходяться на моєму сайті. Посилання знаходиться також під відео. Усім дякую за увагу! Зустрінемось у наступних відео.